Вітаю вас, мої любі! Слава Україні! Сьогодні хочу поговорити на, напевно, складну таку тему і вибачте, якщо буду трошки грубою, мабуть, і нестриманою, тому що мене ця тема дуже чіпляє. Ви знаєте, часто можна почути таке про ворогів наших, про Росію, що вони такі генетичні раби, що вони з покоління в покоління толерують диктатуру над собою, а ось ми не такі і ми нічого такого не толеруємо. У мене для вас погана новина, на мою думку, ми також толеруємо, просто не диктатуру пряму, а ми постійно толеруємо те, що нас, наші державні органи, ну, найвищої ланки, ми зараз чуємо про постійні корупційні скандали, я це маю на увазі. Люди, які потрапляють на державні посади і вважають це своїм приватним бізнесом. І в цьому аспекті, повірте, я з вами не жартую, тому що хтось приходить на такі посади реально після бізнесу. Дуже часто, до речі, такі люди туди приходять для того, щоб впровадити певні закони для, для свого власного бізнесу, про це не треба забувати. Ось. А буває, що туди приходять люди на депутатські посади дуже часто, це взагалі просто повсякчас в депутати йдуть такі, які взагалі без нічого, тобто в них зазвичай немає ані кар'єри, ані освіти, ані бізнесу, тобто в них немає нічого по суті. Вони які-небудь друзі синків мажорів, яких-небудь можновладців. І оцей можновладець, можновладець проходить з партією до нашого парламенту і тягне за собою дружка свого сина-мажора. Ну, тому що їм потрібні там же ж люди, свої люди в цій партії, щоб голосували так, як треба. І, значить, заходить він туди, і, ви знаєте, за півроку, за рік ти бачиш, що в нього замок, з нічого, розумієте, з нічого. Що в нього замок, що в нього автопарк, і що в нього гарем з коханок. Про гареми з коханок я кажу не дарма, тому що коханки наших депутатів нерідко ходять по психологах, і потім дуже цікава картина відкривається на передвиборчих перегонах. Ти бачиш дуже цікаві такі аля теплі, теплі родинні фото кандидата, значить, кандидата в депутати зі своєю родиною, з трьома-чотирма дітками, вони всі такі, а ти знаєш його коханок. О. І знаєте, і ти розумієш, що якби ти не знала його коханок, ти могла би повірити в те, що ну, <laughs> такий гарний сім'янин, така фотографія, знаєте, прям, ой.
Милашна милашність. А ти знаєш, що його там коханка не вилазить з бутиків за ваші, за наші кошти, за ваші податки. Ось, і от так от. І що можна сказати, якщо владу, яка узурп, ну, владу, яка стає тиранічною, український народ змітає, то а, щодо всіх оцих корупційних скандалів, ну щось там побрило, побрило два дні, і потім таке, ну а що ж, ну а що ж, от як ті раби постійно, ну а що ми можемо зробити, ну, ну ми нічого не можемо зробити, от, ну, от так от у нас, от так от, от президент все вирішує. Ну так само і ми ставимося, оце наше, ну а що ж, і ми при, проїжджаємо повз їхніх замків, ми бачимо їхніх оцих ляльок з надувними оцими губіщами по курортах, і оце тут таке, ну а що ж, ми такі самі. Ми такі самі. Якщо вони толерують своїх диктаторів постійно з генерації в генерацію, а ми толеруємо постійно від виборів до виборів до виборів отих, значить, наших, ну, в принципі, казнокрадів, це значить, що для нам це для чогось потрібно. А для чого потрібно їм толерувати диктаторів? Я розбираю з психологічної точки зору, я не кажу, що це істина якась, це моє просто бачення. Вони хочуть пишатися своєю країною, вони хочуть пишатися не тим, що в них буде свій там шматочок, там окремо Московія, окремо там ще, ще якийсь там шматочок, та? Ось, а тому що цей маленький шматочок, щоб ним пишатися, його ж треба поставити на рейки, економічні рейки, культурові рейки і так далі. Вже не можна буде пишатися великою армією, тому що гарматного м'яса вже буде набагато менше в кожному такому окремому шматочкові. Вже не можна буде пишатися там суперзброєю, вже не можна буде пишатися а, просто навіть розмірами, тому що багато хто з них пишається просто розмірами своїми краї... своєї країни. Я не раз чула про те, що проте мою країну видно на карті. Оце такий в них великий привід для гордості. Так от, для того, щоб утримати, утримувати всю цю махіну разом, щоб їм було чим пишатися, треба диктатура. Диктатура, і, значить, їм спокійно так живеться, коли вони могутні, тому що вони великі, а для цього потрібна, потрібна репресивна машина і не демократія жодним чином. Подивіться, чи є якась величезна реальна країна, там, де є реальна демократія. Ем, кажуть, що це Сполучені Штати Америки. Я не дуже хочу ставити це під сумнів.
Не знаю, що вам сказати. <laughs> Історія створення Сполучених Штатів Америки, як вони поперебивали там все місцеве населення, мені не дуже свідчить про супердемократичний і миролюбивий характер титульної нації. Ну, британці, так, які приїхали в Америку. Ем, і навіть те, що зараз англійська мова панує в усьому світові, і вона є експансивна, каже про те, що це мова, ну, вибачте, мова окупант в певному сенсі, хоча б в культуровому сенсі. <clears throat> Так що ладно. Полишимо поки що <laughs> Сполучені Штати Америки. Тобто я дуже сумніваюся, що Сполучені Штати Америки – це демократія в європейському її розумінні. Так от, для чого нам потрібно толерувати постійно вась-вась? Чому ми зносимо диктаторів, але не зносимо ворів? Чому, коли в європейських країнах нас запитують, у вас там такий був скандал, що там у того-то і того-то знайшли такі там мільйони корупційні, а що там далі трапилося? Його там посадили, все конфіскували, все арештували, а ти такий, і ти такий розумієш, що на нього одягли якийсь браслет, а далі ти розумієш, що він все купив. Він все купив, він купив всіх суддів, він відкупився, він все купив. І ти не знаєш, що сказати. І ти розумієш, що, ну, це якась укорінена система, в якій ми живемо постійно, і ми, в принципі, стали нацією ну а що шників, ну а що шників. А потім оце ну а що ж виливається в те, що люди, які приходять, ну, по-перше, не то, що приходять навіть з фронту, а оці всі замки, оці всі коханки, оці всі автопарки за державну скарбницю, воно ж виливається те, що потім у нас немає зброї, а, і ворог знає через свою агентуру, що у нас її немає, тобто він може заходити зі своєю зброєю. Це виливається в те, що зброя, яка є, і е, обмундирування, яке є у наших військових, не відповідає нормальним стандартам, тому що, ну, якщо один наворує, вибачте, так, як вони ворують, а їх у нас там еге-ге скільки, <laughs> У нас же є ще місцеві органи влади, обласні органи влади. Розумієте? Тобто у нас йде грабунок країни на реально найвищому рівні в грандіозних, просто величезних масштабах. І, і ви знаєте, от, ну, чесно, європейці, західні європейці, це дуже освічені люди, вони все це розуміють. А дехто з наших прямо і каже, що я хочу повернутися до своєї країни, але я там не бачу перспектив, тому що навіть зараз під час війни кожні два дні я чую в мережі корупційні скандали. Слава Богу, що чую в тому плані, що значить, що хоча б хтось цим вже займається. І тому ми їх чуємо. А, а про скільки ми не чуємо. Те, що державна посада в нас дуже часто, я не кажу за всіх, є нормальні держслужбовці, тому що, знаєте, як кажуть, що в родині не без виродка, <laughs> так і в цьому плані навпаки не без винятка. Але у нас це виняток, розумієте? І потім це виливається в те, що е, ветеран без обох ніг, я дивилася нещодавно передачу, каже, що мені дали такий протез, держава дала такий протез, що я не можу на ньому ходити, тому що держава нам може забезпечити тільки якусь там найпростішу модель. Для того, щоб мене протезували там нормальною моделлю цього ж протезу, значить, то це якийсь там спеціальний фонд, він не державний, це або, знову ж таки, там якісь європейські кошти, або там приватні волонтери, або щось сумісне, тобто це не державний фонд. Фонд. Е, ось. І от ти коли чуєш, ти думаєш, боже мій, значить, людина віддала обидві свої ноги і готова була віддати своє життя за державу, яка йому не може забезпечити найкращу модель протезу. Проте вона може забезпечити зі своєї скарбниці утримання гарему е- ляльок у наших депутатів, яких вони... Це я просто вам з перших вуст скажу від моїх колишніх клієнток, ще до війни, коли я була в Україні, яких вони відправляють на Сейшели, на Багами за ваші, мої любі кошти. І я думаю, окрім ляльок, і дружин вони не ображають, і синочків з їхніми, значить, родинами також вони не ображають фінансами. А однієї моєї знайомої, Свекр був головою податкової, однієї з податкової адміністрації Дніпра. Так от, коли в нас був рейд, боже, як вона, ну, це люстрація, оце антикорупційний рейд, що в них там десь на три-чотири місяці їх там дуже муштрували. <laughs> Вона так жалілася, що ой, у тата на роботі так погано, погано, тата ж зараз без бізнесу. Отак от, мої любі. Я просто, ну, я вам кажу реальні речі, які я знаю з, з перших рук. І в мене так от очі поповзли, я кажу, а який в нього бізнес? Який в нього бізнес? Вона каже, ну ти що, не розумієш, який в нього бізнес? Я зрозуміла, який в нього бізнес. Ну, <laughs> я в шоці була. Я його не знала, але повірте мені, там всі запаковані, всі. Дружина ніколи не працювала, вона вся запакована. Він один, а він, а вона ще каже, нам зараз так важко, бо по суті він же ж один у нас годувальник на родину. Дружина запакована, невістка запакована, синочок запакований, підзапакований, я маю на увазі по квартирі, по нормальній машині у кожного. Це просто у нас голова податкової адміністрації Дніпра. Так що, мої любі, не думайте, що вони там такі, знаєте, толерують всі раби, а ми тут такі не раби. Ми також раби, просто у нас інше рабство. І давайте подумаємо, навіщо нам це потрібно. Мені здається, що нам це потрібно, тому що ми мали виживати в системі, коли в поганому сенсі розуміння цієї фрази світ до свого по своє в плані вась-вась. Не в плані любові один до одного, а в плані вась-вась. І оце вась-вась продовжується, і ми не розуміємо, що у нас вже не совок, в якому є там десь влада в Москві, а у нас вась-вась, ми тут все порішаємо. А у нас держава, яку треба будувати по цеглиночці, і я поспостерігала за країнами, в яких є сталий фінансовий успіх на довгу перспективу. І а, у цих усіх країнах є одна спільна риса, якими б різними не були їхні культурні підґрунтя і їхні фінансові напрямки. І ця риса називається прозорість і чесність державного і особливо фінансового керівництва країни. Прозорість, чесність і І дуже чіткий прозорий звіт про це. Там одна людина, якийсь суперпрезидент прийшов, він не може там, знаєте, що хочу, то і ворочу. М-м-м, він дуже звітує. Ну, як я вам вже казала, на мою думку, країна, Україна – це країна демократична тільки у порівнянні з тираніями. У порівнянні з європейськими країнами Західної Європи ми є країною кланів. Ви можете подивитися зараз, у нас Труханов досі, мер Одеси, який ходить на ходи Московського патріархату. А Московський патріархат – це люди, які мали склади зброї для того, щоб воювати проти України. Коли пані Фаріон казала, що в нас є шизоглосія, тобто роздвоєність мовна і <laughs> українська мова не може роз'єднувати людей. Роз'єднувати людей всередині України може мова тільки занесена на наші терени. Так само в нас абсолютно повна, я не сказав, не скажу, що шизоглосія – це шизосенсія, тобто мер, який презентує себе як патріот, який проти ракетних ударів, ходить на ходу, ходить на ходу московського патріархату, попи якого тримали зброю і наводили ракети по наших містах. То це як? То це як? І от, ну, ну а що ж? Ну, от, отак от у нас є. Ну, так є, значить, давайте думати просто, чи ми утримаємо взагалі, чи в нас буде держава. Тому ми також з вами раби цієї системи, системи Вась-Васій. Вони раби своїх тиранів, а ми, які начебто нічого не можуть зробити, а ми раби Васвасі, ми раби казнокрадної системи, ми раби системи кумівства і кланів. Ми досі з вами живемо, в принципі, у феодальному устрої, там, де клани все тримають, і там, де ці клани намагаються тримати владу, ну, тобто не тільки економіку країни, ще й владу країни, тому ми з вами олігархічна країна з дуже хаотичною системою керування, і саме цим пояснюються постійні наші корупційні скандали, там, де немає звіту вищих, найвищих держпосадовців, чесного звіту прозорого перед суспільством, тобто це все ознаки феодального просто устрою, кланового устрою.
<clears throat> Ну, як, вибачте, може у нас бути демократія, якщо провели закон, значить, не закон, а схвалили рішення, вибачте, про те, що асистенту, помічнику депутата будуть платити сто тридцять дві тисячі гривень на місяць. Я в Нідерландах, це дуже стала багата економіка. Ну, зараз у мене проста посада, але до цього, як, ну, та вона проста, але ж, в принципі, зарплатня тут плюс-мінус, вона не дуже відрізняється. До цього я в банку в британському працювала, до цього я в школі в державній працювала. Я не заробляю такі гроші. Така людина з іноземними мовами, яка працює в сталій економіці, і для того, щоб заробляти, от якщо перерахувати це на євро, цю зарплатню, то, і це тільки помічник депутата, то за таку зарплатню в Нідерландах будуть конкурувати дуже високоосвічені люди, корінні нідерландці. <laughs> Я в шоці, якщо чесно. А я, я не думаю, що помічник депутата, навіть якщо уявимо якусь таку ідеалістичну картинку, і там буде реальний, чесний, гарний депутат з гарними намірами, а такі є, слава Богу, просто це винятки з правил, я так думаю, і в нього буде чесний, нормальний, гарний помічник. Значить, я не думаю, що він буде знімати інтелектуально все одно та ця людина якісь такі зірки з неба. Тобто, ну, давайте чесно скажемо, ну, це не професорська посада, <clears throat> це не нейрохірург, це не кардіохірург, це не лікар, там, офтальмолог, який робить якісь специфічні операції з, з оком, розумієте? Тобто, ну, слухайте, це просто помічник депутата. Чи може бути там велике навантаження? Може бути, там може бути багато зустрічей там, з виборцями, це може бути багато роботи з документами, це можуть бути відрядження. Так, ніхто не проти, це може бути важка робота. Я колись в юності працювала секретарем-референтом у власника декількох великих компаній. Чи була це дуже важка робота, бо фактично це асистентська робота. Ну, скажімо так, мені було іноді важко робити технічні переклади, тому що я не технічна людина. Мені приходилося, доводилося читати англійською мовою технічні металургійні енциклопедії для того, щоб розбиратися в тому, в принципі, що я там в контрактах таке <laughs> перекладаю. Ось, і мені не було, мені не було це легко, так точно. Але, ну, слухайте, ну це не стояти над хірургічним столом по шість годин, робити операції. Це не вчитися шість років в медичному виші, потім ще два роки, значить, інтернатура, ординатура, а потім, це ж я кажу, по півдня над операційним столом. Ну, треба мати якусь совість. Тобто така зарплатня, це навіть супер зарплатня для Нідерландів, розумієте? Для Нідерландів. Я би перерахувала, я в шоці була. Що це означає? Це означає, що в нас з вами немає демократії жодної, тому що демос кратос – це означає, що народ править. А народ е, у нас згідний з такими зарплатами е, помічників депутатів. А ще хочу запитати, це ми порівнюємо просто от зарплати на різних рівнях компетентності. Та? От пані Фаріон казала, що їй за шість місяців виплатили менше ніж сто тисяч професору. А тут за місяць вони хочуть зробити. Ну, я думаю, що ці всі ляльки з надувними губами, це у наших депутатів, напевно, будуть помічники такі, щоб не з власної зарплатні їм платити, а щоб їм держава ще, ще їхніх, ну, коханок утримувала, або утриманок утримувала. Ось. Ем, так що такі справи. Вибачте мене, нормальні помічники депутатів, але я думаю, що ви є винятками, а правилами будуть просто їхні надувні ляльки, які будуть утримуватися за рахунок державної скарбниці і ваших, мої любі, податків. І ще дуже хотіла навести вам такий приклад, що, ну, наприклад, у мого тата пенсія у розмірі трьох тисяч гривень. Тобто це людина, яка пропрацювала тридцять п'ять плюс років, мала декілька років стажу сталеваром, і от така в нього чудова пенсія. Сьогодні я розмовляла з моєю колегою, тут також українкою на роботі, вона каже, що у її мами з таким самим стажем така сама пенсія. Вона каже, що нам вистачає заплатити з маминої пенсії тільки за А, ну, це електрику, комунальні послуги і все. Більше її не вистачає ні на що. І ви знаєте, можна було би ще щось якось списати на бідну країну, але виходить так, що людина, яка пропрацювала тридцять п'ять років плюс на державу, не заробила собі, ну, заробила собі три тисячі гривень, а людина, яка ще навіть не заступила на посаду а, помічника депутата, в нас уже, уже готово її місце з сто тридцять двома тисячами гривень. Тобто рівно на сто тридцять, рівно на сто тридцять тисяч, ну, не рівно, приблизно на сто тридцять тисяч більше вона е, оцінена нашою державою, ніж людина, яка пропрацювала тридцять п'ять плюс років на цю державу. І ще хочу сказати, що коли мій тато ходив у пенсійний фонд, то йому там сказали, що частину свого, значить, стажу він пропрацював, виявляється, не на Україну, а на іншу країну, яка називалася ес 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 ер. І тепер звідти він не має права на, значить, на стаж там і так далі. Ви знаєте, це взагалі розстріл мозку просто, вибачте за такий вислів, тому що це не вкладається просто в голову. Тобто, значить, люди, які вас лікували, які вас вчили в тому самому ес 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 ер, значить, люди, за яких я ходила в школу, я ж починала школу, та, за ес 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 ер, і, як думаю, я більшість наших депутатів зараз, плюс-мінус мого віку, значить, ці люди, вони не заслужили на те, щоб за той період, коли вона, коли вони нас лікували, вчили, вони для нас будували лікарні, школи, вони нам там хліб пекли, вони не заслужили для, на те, щоб їхню працю за ті роки їм у пенсію порахували. А помічник депутата на все заслужив. Отак от люди за все життя не заробили собі ні на що, окрім комунальних послуг, тому що ми ще ж бідна країна. Ось. А помічник депутата заслужив, тому що, напевно, вчасно зробила собі груди п'ятого розміру і губи. Все, мої любі, давайте думати, як з цього вибиратися. На все добре.